Вправа дев'ятсот сімдесят сім. Запиши всі числа х, які кратні числу три і для яких нерівність х більше чотириста п'ятдесят вісім, але менше чотириста сімдесят три буде правильна. Вибери найбільше з них і дізнаєшся відстань у кілометрах між Вінницею і Миколаєвом. Ну що ж, стартуємо. Давайте пригадаємо, які у нас числа діляться на три. Числа будуть ті ділитися на три, у яких сума цифр ділиться на три. Ну що ж, знаючи це, легко записати тоді числа з цього діапазону, який у нас є. Записуємо тоді, отже, числа х, які кратні числу три і для яких х більше чотириста п'ятдесят вісім, але менше чотириста сімдесят три. Ну що ж, чотириста п'ятдесят вісім. чотириста п'ятдесят вісім не ділиться на три, тому що в сумі чотири плюс п'ять це дев'ять, дев'ять плюс вісім – сімнадцять, не ділиться на три. Але чотириста п'ятдесят дев'ять, чотири плюс п'ять – дев'ять і дев'ять – вісімнадцять ділиться на три. То виходить, що перше число варто записати чотириста п'ятдесят дев'ять. Пишемо чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну і запишемо чому. Пишемо чотири плюс п'ять плюс дев'ять. Це дорівнює вісімнадцять. Ну, а вісімнадцять кратне число три. Добре. Але якщо чотириста п'ятдесят дев'ять ділиться на три, то і наступне число, що більше на трійку, також буде ділитися на три. Тобто чотириста п'ятдесят дев'ять плюс три це буде чотириста шістдесят два. Так? Потім наступне число чотириста шістдесят п'ять. Наступне чотириста шістдесят вісім. Треба слідкувати, щоб не вийшли за межі. Наступне число чотириста шістдесят вісім плюс три це буде чотириста сімдесят один. Це все, тому що наступне число чотириста сімдесят чотири вже вийде за межі, які в нас є, ікса. Отже, все. Ну, тепер ми записали числа х, які кратні числу три, і для яких виконується ця рівність. Ну, а тепер треба вибрати найбільше з них, і це буде відстань між Вінницею та Миколаєвом. Записуємо тоді. Отже, отже, відстань між Вінницею і Миколаєвом. Ну і записуємо найбільше число чотириста сімдесят один кілометр. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, записуємо усі ікси чотириста п'ятдесят дев'ять, потім чотириста шістдесят два, так, потім чотириста шістдесят п'ять, чотириста шістдесят вісім і чотириста сімдесят один. Є. Ну і записуємо відстань тоді чотириста сімдесят один кілометр. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності на три і на вибір числа з певного діапазону. На цьому вправу завершено.